Всім привіт! Зараз покажу вам свої покупочки в TEZENIS. Там в них зараз шалений розпродаж білизни. І подивитись, що я взяла. І мені прийшло моє замовлення з Sinsay. Я замовляла ось такий світшот. Як його показати? Ось такий. Розмір взяла XS, дуже добре, бо він гігантський. <laughs> Ну, такий, знаєте, оверсайз. І колір в нього такий брудно-рожевий. От. Але зараз, знаєте, така спека, оці 36 градусів, мені навіть не хочеться його міряти. І ось таку футболку білу. Вона навіть, я думала, що це просто буде намальована, оцей, ну, малюночок, ця ракушка, а вона вишита бісером. Ну, сподіваюсь, після прання не відвалиться. Також, до речі, S розмір. Ну, в принципі, я худенька, це якраз мій розмір і є. Я взагалі-то зарікалася, що я не буду купувати білі футболки, бо, граючи з Ігнашиком на вулиці, він же всі руки, ноги, все об мене витирає, бо на руки проситься періодично. От, але не можу. Ну, люблю я білі футболки, нічого не можу з собою зробити. Так, і з цього TEZENIS з магазину, я його дуже люблю. В мене вся білизна з цього магазину. От, і зайшла я туди просто подивитись, що там до чого. Якби в мене, в принципі, все є, нічого не планувала купувати, але побачила, що там розпродаж піжам, вже майже нічого не було по розмірам моїм, такі залишились трошки більшенькі розміри. От, або не мій фасончик, так скажемо, там оце рюшки, я таке не дуже. От, то я взяла ось таку піжаму яскраву, це якраз моє, <laughs> бо вона така, знаєте, вирве око. Шортики і футболочка. Я такі піжамки обожнюю. І довго в них хожу, аж поки не буде прям холодно-холодно. Тож, така класна вообще, бо моя вже трохи заносилась. Взагалі, я людина піжама, в мене багато піжам і зимових, і таких літніх. От, дуже їх люблю. Мені, знаєте, я всім кажу, якщо не знаєте, що мені подарувати, подаруйте мені піжаму. Я буду дуже-дуже задоволена. От, дуже люблю їх міняти періодично, але я ж кажу, отака саме фасоном от закрита футболка і шортики в мене вже дуже-дуже заносилась, запралась, вже така, знаєте, вона, ну, мені не подобається, як виглядає, то раз така дивлюсь, а ці піжами в них зараз на розпродажі по 300 гривень взагалі були, така ціна прям вообще. В них там купальників так багато, всього-всього, ну я, знаєте, так себе взяла в руку, пройшла мимо <laughs> і думаю, ну, на море не їдемо, якби поки що, да? Ну, якби купальників і так достатньо. Тому взяла оцю піжамку і пішла. Мене ще чекає ціла куча всього, що треба попрасувати, бо було велике прання, тут і біле, і кольорове, і Ігнашки на все на світі.
От, тому зараз, мабуть, цим і займусь. На вулиці знову 36, я думаю, так у всіх, по всій Україні. От, але це вже все одно останній тиждень, думаю, вже все одно жара не така, як була у липні. Ну, мені так здається. От, але треба почекати, поки на нашому майданчику буде тінь, от, бо зараз там дуже сонячно, і таке ми не витримаємо. Тому зараз я, мабуть, все це попрасую, от, десь півгодинки. Тим більше, що ввечері світло обіцяють вимкнути, треба не відкладати. І поїдемо, як завжди, прогуляємось з Ігнатом. От, в магазин заїдемо, ну, все як завжди, знаєте, наш стандартний похід. І ще, до речі, мені ще з одягом прийшло дві іграшки Ігнашику, один такий там м'ячик і машинка. Машинку я йому ще не показувала. От, це зараз хочу її тільки взяти. І йому покажу, щоб він там не забирав у дітей машинки, от, а грався своєю новою. Ось такий в мене план. Ну, а ввечері ми їдемо у гості. А взагалі, ще чому ми їдемо? Ми йдемо зі свекрухою в театр, то я хочу взяти з собою ось цю свою сукню з ромашками. І, знаєте, так трошки нарядитись, піти нарядною. Думала її прасувати, а зараз думаю, а навіщо вона в сумці все одно помнеться, там праска є. Ідемо, до речі, на спектакль «Кайдашева сім'я». Там буде і Ольга Сумська, і Цимбалюк Тарас, і Денисенко Наталка. Я їх дуже люблю всіх. І ще там будуть актори. Забула просто <laughs> їх прізвища. От, но цих трьох я дуже люблю і взагалі дуже чекала, коли ж вони будуть давати черговий цей спектакль. Ми йдемо там у батьків в Ірпіні. От, вони і там, <laughs> виявляється, приїжджають, гастролюють. Можна було і тут в Києві в нас піти, але так зручніше було нам по даті. От, і Ігната залишимо з дідусем, от, понянчиться, а самі підемо. Мені взагалі здається, що це як війна почалась, то я ніде не була. А раніше я дуже часто ходила і на спектаклі, і на балет, ну і всякі такі штуки я люблю дуже. От, да. А тільки на Олю Полякову я ходила один раз в тому році, да, той осінню, і все. Отак. Ну, понятно. Ігнат малий, війна, якби все це не на часі було. Тому ось так. Гарна якась подія, цікава. Підемо, я прям вже дуже-дуже хочу. Так, Ігнашик варить макарони. В нього сьогодні метелики по плану, да, зварити. Я зробила заварний крем. От зараз чекаю, поки він остине, додам ще вершкове масло, ванільку. От, і буду робити слоєчки. Ми сьогодні їдемо до батьків знову, і слоєчки ці візьму з собою до чаю. Ігнашик, може, нам вже досить макарон? Ще трошки. Ще трошки, так?
Ну, все, ще трошки і будемо вже варити. Посолити ще треба, так? Так. І посуд той весь помити ще треба. А посуд не хочеш помити? Посуд будеш мити? Да? Угу. Ні, це попахує обманом. Так, Ігнашик тут вже мучає нові машинки. Там три маленькі машинки були в комплекті, всі вони лежать ось в такому великому трейлері. Ось тут відкриваються ці боковушки, і можна складати як в чемоданчик. Ну що, прикольні іграшки? Ну, на якийсь час трохи забавили. На чужі машинки поки не дивимося. Ой, ой, як їдуть. Бух! Все, ми вже вдома, дуже жарко довго гуляти, то ми так в тіньочку трохи погрались і додому. Тільки що була така смішна історія. Я ж принесла Ігнашику цю машину, вдома її не показувала, показала тільки на майданчику. От, дала гратись, він погрався, йому надоїло. От, і я кажу, ну клади її в рюкзак. Він каже, ні. Я починаю складати цю іграшку в рюкзак, а він маше ні, і витягає її. Ну, типу ж, вона ж не наша. Залиш її тут, на лавці. Ой, я йому дуже довго пояснювала, <laughs> кажу, Ігнашик, ну це ж наша машина, це ми її принесли з дома, і ми її заберемо. Це наша, кажу, це твоя нова машина. А він нервує, психує, прям плаче, кричить, витаскує цю машину з рюкзака. Коротше, з цією дитиною нічого не вкрадеш там на майданчику. Да, отакі, скажу, ми дуже чесні, да? Чужого? Так. Так, чуже ми не беремо. Тільки ми навіть своє чуть там на лавці не залишили. Да. Ой, зараз будемо обідати, ще трохи пограємось і вже час буде спати. А мені готувати, готувати і готувати. Відправляю в духовку свої слоєчки. Звичайне листкове тісто, заварний крем і заморожена смородина. Все, на 20 хвилин в духовку, і це будуть такі смачні слойки, як в кав'ярні. Клас, я вже хочу їх їсти, але ще треба буде чекати до вечора. Я молодець, все встигла, бо в нас начебто з 4-ї, тобто зараз, обіцяють вимкнути світло. Ну, подивимося. Але мені, в принципі, вже все одно. Я все пробила, обідаю і відпочиваю поки. Ой, такий сьогодні ранок у мене, знаєте, як в тумані. Дуже пізно вчора лягли, не могла заснути. Ще й під вікнами був якийсь гудьош. Мене дивують ці люди, для яких немає комендантської години.
І взагалі немає нічого, знаєте, ніякої поваги до інших людей, бо цілий будинок слухає, як вони розважаються, співають пісні. І все це було до першої або начала другої ночі. І я потім вже бачила, що їх приїхала машина поліцейська і їх там трохи порозганяли. Хоча вони не то, що, знаєте, там дебоширили, але просто дуже гучно себе вели. Я ж кажу, співали. Ну, це якийсь жах. Навіть в звичайний час не треба так робити, вибачте, всі сплять, а тут. А зараз так взагалі. Потім ще і Ігнат, не зрозуміло чого, прокинувся в 3:30. От, і до п'ятої ми не спали, він не міг вкластись, наче й не ридав, але крутився і спати не міг, і я спати не могла, і коротше. Я так я не люблю. Ми потім аж до 9:30 в день, ну, зранку спали, але то вже не такий сон. Тому зараз, наче й купа справ, а такий стан напіврозбитий і нічого не хочеться. А сьогодні, до речі, свято, День Незалежності. Шкода, що зараз це ніяк не святкується, зрозуміло чому. От, але все одно свято. У нас з Ігнашиком є ось такий прапорець, нам вчора дали. На цей вчора був День прапора, і там в парку було невеличке свято для діток. От, тому Ігнашик з прапором, і, на жаль, без вишиванки. Я вже собі який рік хочу купити, а в ідеалі вишити вишиванку, но ні, так ще не сталося. От, але я ще <laughs> сподіваюся, що я це зроблю. Але або хоча б куплю. От, тому нема в нас вишиванки, а так хотілося якось трошки нарядитись. Отакими українці без вишиванки. Наша бабуся з роботи принесла нам такі класні книжечки, ну, якась там знайома її віддала, бо дитина вже виросла. Ось такі вони картонні. Я обожнюю такі книжки, де тверді сторінки. І ще ось такі, коли, знаєте, об'ємна оця картинка. Ігнашик, звісно, трохи їх мучає, ці картинки, ну нічого, дивиться. От, і ось ця казочка мені сподобалась, ось така книжка, де всяке можна вчити вже і кольори, і букви, і також багато малюнків. Всі вони ось такі тверді. І такі віршики класні, і яскраві. Ну, Ігнат в мене не дуже <laughs> любить книжки, від слова зовсім. От, він з них більше, знаєте, що любить робити горку для машинок. Отак як ставити і машинки возити. Але, ну, хоча б так. Віршики не дуже витримує слухати, але малюночки роздивлятись, показувати пальчиком, хто де намальований, це він любить і вміє. Так що будемо займатися. Клас. А я ось обожнюю книжки, і, знаєте, мені так хочеться, щоб моя дитина їх також любила, але це таке, якби <laughs> він не зобов'язаний <laughs> любити читати.
Покажи, що в тебе є. В нього є нова машина. Оце йому радість справжня. Це він з нею не розстається зі вчорашнього вечора. От. А як вона світиться, покажи. О, так. От. О, це те, що дійсно йому подобається. А по машинкам, ой, а по книжкам ми просто їздимо як по дорозі. Заїхали швиденько з Ігнатом в магазин, як завжди, накупили такі продукти першої необхідності, все, що трошки позакінчувалось. І взяла баклажани і цей плавлений сирок. Знайшла рецепт, попався так просто на очі. Баклажани смажені з плавленим сирком. Мені здається, це точно буде дуже смачно. Тому зараз якраз спробую це приготувати.
I step up to the mic, gonna make it swing. Feel the rhythm in your bones, let the music sing. Got that poppin' beat, gonna make you move. Dancing on the floor in the swinging groove. Clap your hands now, let the trumpets sound. Swinging to the left and swinging to the right. No room for worries, just let go and be free. When the swinging pop, come and join the spree. Swinging melodies, taking us high. Feel the rhythm, yeah, it's gonna make us fly. Can you hear the swing? Can you feel the pop? Let's get the party started, yeah, don't you stop. Don't you stop.
Трохи важко перемішується цей плавлений сир, але в цілому нормально. Можна було навіть два цих сирка взяти. Знаєте, непогано все виглядає. Думаю, це точно смачно. І смачно б це було, якби зробити гріночки, такі хлібчик підсушити і намазати таку як брускетку. От, я, мабуть, так ввечері, до речі, і зроблю. Сьогодні Ігнат в мене вперше спробував чупа-чупс. Ми грали на майданчику, от, і там був хлопчик. Вони разом з Ігнатом грали з машинками, і тато цього хлопчика пішов і купив їм чупа-чупси. І тут же цьому хлопчику дав, він Ігната пригостив, і якби Ігнат був в шокі, типу, що це, що з цим робити? І тато такий, типа, Ой, а він таке їсть? Я кажу, він таке ще ніколи не їв, ну, але тепер я вже це не заберу. От, ну і тим більше, якщо перед носом інша дитина буде це їсти, то, мабуть, би і він захотів. Коротше, да, йому, звісно, йому сподобалось, що там цукри, як вони можуть не сподобатись. От, але навіть не знаю, знаєте, я би не хотіла, щоб це було так рано, от, але виривати з рук вже не стала. Ну, тато хотів як краще, якось було незрозуміло, як в цій ситуації робити. Ну, слава Богу, що чупік був такий дуже-дуже-дуже маленький, без жвачки, ну, тобто, в принципі, як я подумала, що це мінімальне зло. От, єдине, що тепер, якщо він буде десь їх бачити, він запам'ятає, що це за смачна цукерка і що вона йому потрібна. Це, знаєте, це там корову і козу він довго вчив, як вона виглядає. А як виглядає чупа-чупс, він, звісно, запам'ятає дуже швидко. От, ну, якось ось так вийшло. Я ж кажу, трохи навіть я розгубилась, не знала, як реагувати. Мені не хотілося там кричати: «Ні, не давайте моїй дитині, це цукор». От, як якась там скажена мама, да? Але, типа, і не хотіла, щоб він його їв. Коротше, з'їв. Нічого страшного, я думаю, не станеться. Так, ми з Ігнатом сіли записувати його зуб. В нього вчора виліз новий зубик. Дивіться, 15-й, ось, 24.08. У нас в Ігната є фотоальбом, ось такий, я його колись показувала вже. От. І тут, значить, ця сторінка, де зубчики, це я все записую. Іноді думаю, навіщо я це записую? Ну, знаєте, цікаво, коли перші зубки з'явилися, далі то навіщо? Але все одно, от зараз сіла, так дивлюсь. Та ні, ну цікаво. От у нас цей 15-й виліз якої? Це 24.08, а попередній 14-й був аж 15.06. Тобто, що це, 2 місяці? Оце 2 місяці лізли ці нижні зубки, але наче не сильно прям там важко вони лізли. Так, і залишився ще оцей один кличок. Я думаю, він вилізе десь на днях, тому що в нас зазвичай зубки лізли парно. От, і залишаться тільки оці жувальні, прямо ті задні, але коли вони там виростуть, тоді й виростуть, коротше. І ще знаєте що? Це, до речі, розворот, де перша їжа Ігнашика. От. Тоді він ще їв все підряд. Гарні були часи. І тут ще ціла куча в мене розворотів, які я не позаповнювала. Ой, коротше, знаєте, мамочки мої любі, якщо у вас зараз маленька дитина і У вас є фотоальбом, заповнюйте його поступово з тим, як вона росте. Тому що отак проходить час, щось підзабувається і все, нема часу. І не можу тепер сісти, зібратись і довклеювати фоточки. Бачите, якісь є там от перше літо, перша осінь я повклеювала, а зима, такого там ще нема. Ай, твоя перша посмішка. <laughs> Ой, я не знаю, чи це посмішка, чи це просто кривляка якась. Ну, мені дуже люблю цю фоточку на животику. А ось ти сидиш, твої перші кроки, все це вже було, а фоточок немає. І тут перша стрижка також, блін, перша подорож. Ой, треба сісти, просто сісти і все це роздрукувати, повклеювати. Я ще його не закінчила. Він в мене так, наполовину. Десь щось є, десь чогось нема зовсім. Оце, до речі, хрещення в тому році. Майже рік вже пройшов, да, ми ось 2.09 його хрестили. Він так плакав. Дивіться, який заплаканий. А я в цій косиночці. Ну, нічого. <laughs> Обожнюю друковані фотки. Все одно це не те саме, що <clears throat> дивитись фотки в телефоні. Тому треба робити. Наша виписка. Ой, у нас була така виписка весела. Чоловік мій захворів, в нього була дуже висока температура, його на виписці не було, були тільки батьки. Ну, буває, знаєте, в житті і так. Я тоді спочатку засмутилась дуже сильно, але, ну, що йому було зробити, він же ненавмисно. Да, 17.12 нас виписували, а 11-го Ігнашик народився. Ми ще тиждень були в лікарні, бо були в нас там трошки проблемки невеличкі. А оце його перша фоточка, як він тільки народився. <laughs> Клас. Суперські. А це я з животиком, до речі. У мене дуже маленький був животик, дуже маленький. А це моя кицька маленька. Треба було підписати, не пам'ятаю, скільки йому тут. Десь, мабуть, місяців 7-8. Такі січки. Коротше, альбом – це круто, треба його доробити. Треба просто сісти і цим зайнятись. От. Дивіться, як ми економимо електроенергію. Ба-бам! 11 ранку у нас все включено. Ігнашик, оце ці вимикачі, він як до них добереться, просто треба ходити і слідом все вимикати. Ігнашик, іди вимикай світло. Але я не це хотіла сказати. Я хотіла сказати, що я сьогодні відкриваю зранку YouTube, а в мене там коментар під відео старим від дівчини. Так приємно. От, вона мені часто пише і знову написала, мені було так, знаєте, я вам дуже дякую, і мені було дуже-дуже приємно його читати.
Обожнюю коментарі, обожнюю, коли ви їх пишете. Дякую, дякую, дякую вам дуже-дуже. Я рада, що комусь подобаються мої відео, що хтось під них снідає, щось робить. От, і навіть передивляється ще раз. Мені дуже приємно. Знаєте, я знімаю, і іноді я так знімаю і думаю, ну кому це цікаво? А потім думаю, я знімаю те, що люблю дивитись у інших сама. От це я знімаю для інших. Ну, отак. Мені здається, що це цікаво. Ну, мені цікаво таке дивитись у інших. Ось так. Тому дуже-дуже дякую вам. А ще, знаєте, мій чоловік, він так трохи, ну, скептично відноситься до всіх цих моїх влогів і зйомок. І <laughs> він часто приходить, каже, що ти там знову робиш? Знімаєш, як ти труси розвішуєш. Я йому кажу, я, по-перше, як труси розвішую, не знімаю. Ой, мені самі з цього смішно. Кажу, я, по-перше, це не знімаю, от, а по-друге, кажу, я ж не для тебе знімаю і не для таких, як ти. Я знімаю для таких, як я. І нам цікаво про таке дивитись. Тому хочу труси розвішую, хочу знімаю їх. Хочу знімаю їх на відео. <laughs> Не твоя справа, йди, думаю, займайся. Ой. Тому що мій чоловік не розуміє, як можна таке дивитись. От, і навіщо таке знімати. А кажу, а мені цікаво. Ти не зрозумієш. Ну, щоб все зрозуміти, треба бути жінкою. Так що все, пока. Так, все, буду заканчувати це відео, мабуть. Все, я, до речі, знаєте що? На цьому тижні збираюсь підстригтись нарешті. Мені дуже не подобається моя зачіска. Зараз це дуже жарко. І, в принципі, добре, що волосся довге, що його можна зав'язувати, але мені не подобається взагалі. І от єдине, що після народження Ігната в мене не восстановилось, да, це волосся. Воно в мене і так було ріденьке, а от після пологів стало дуже сильно випало. Коли Ігнату було 6 місяців, дуже сильно в мене посипалось все волосся, а до того не сипалось, да. От, і так воно і не стало таким, хоча б як було, стало ще гіршим. Тому нічого, стрижка допоможе, трошки обновити їх, треба записатись, бо в мене, знаєте, вже ці кончики просто, просто жах. Я таке не люблю, дуже, ну, така неохайна зачіска, то портить весь образ. Як би ти не одягся, якщо на голові чорті що, нічого не допоможе. Отак. Так, все. Дуже дякую вам за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво. Все, до зустрічі у нових відео. Сподіваюся, що не буду пропадати, буду знімати регулярно і частіше. Все, всім дякую, всім пока-пока. Ігнашик там дуже зайнят, не може вам сказати пока, тому... А, може? Пока-пока. <laughs> Все, пока.